Муніципальна варта Ірпеня зустрічає свою першу зиму. За три сезони роботи структура налагодила чітку співпрацю та діалог з усіма комунальними підприємствами міста, правоохоронцями та місцевими мешканцями.
Більшість людей звикла, що є така служба у нас. Вони дуже задоволені, що така є служба. Ми займаємося тим, що підтримуємо, допомагаємо органам, правоохоронним органам в підтриманні громадського порядку, розпиття алкогольних напоїв, куріння. Ми займаємося також і переводом діток в школу через проїжджу частину вулиці біля шкіл. Теж дітки дякують, і вже і батьки їхні дякують.
Сьогодні номер гарячої лінії муніципальної варти шістдесят чотириста знає більшість мешканців Ірпеня. За дев'ять місяців служба оперативного моніторингу опрацювала понад півтори тисячі звернень. Складено близько семисот приписів та майже дві сотні протоколів правопорушень.
По гарячій лінії найчастіше це звернення з приводу комунального обслуговування. Це якщо зараз не прочищена дорога, або ж може якісь виникали питання з приводу опалення житлових будинків. Тобто це в залежності від сезону. Був період, у нас дуже часто потрапляли звернення з приводу того, що люди палили листя, ви, напевно, знаєте. Ось наша група швидкого реагування зразу ж виїжджала на
Наприкінці літа у муніципальної варти роботи додалося. У місті відкрилася гаряча лінія з гуманітарних питань. Тут фіксують і оперативно вирішують звернення громадян стосовно медицини, освіти, культури та спорту.
До мене телефонували пізно ввечері, це було близько дванадцятої години. Жінка про те, що в неї дитина була, ну, дуже, скажімо, вже критичному стані, маленька дитина, дитина немовля, однак швидка, швидка ніяк не приїжджала. Ось ми в такий пізній час зв'язувалися з керівництвом медичного закладу, і швидка буквально за десять хвилин вже була на місці, і дитину вчасно привезли, надали необхідну медичну допомогу.
Основне навантаження у роботі муніципальної варти продовжує нести підрозділ екопатруля. Понад сорок службовців цілодобово контролюють ситуацію в усіх зелених зонах Ірпеня та центральній частині міста.
Свіжий випадок – це невідомі хотіли викопати липу на території площі Шевченка. І потім вони втікли, ми їх трохи доганяли, але не догнали, вони були на автомобілі.
Чомусь наші жителі вважають, що якщо з'явилася така структура, то можна трішки відповідальність з себе зняти. Я би хотіла трошки закликати наших жителів, що муніципальна варта, вона слідкує за порядком, але за цим порядком повинен слідкувати кожен з нас. Кожен житель повинен розуміти про те, що комунальна власність – це його власність також, і його порядок залежить від кожного з нас.